Друзі, вітаю! Якої? шостого? шостого червня, слава Україні! І так, друзі, у кожного бджоляра свої проблеми. І я не виняток, у мене теж є свої якісь проблеми в е, нашому господарстві. І з'явилась нова проблема, якої до сих пор не було. Її не було ніколи, вона не причиняла ніякого дискомфорту і тому подібного. В чому заключається? Ми зробили нові нуклеуси, нові нуклеуси потягли за собою определенні нові, определенні нові нюанси. Так, зараз перезвоню. І що від того, який нюанс? Конкретно говоримо за все проявилося на нових нуклеусах. Друзі, банально перезаселення. Зараз ми беремо третій круг маток. Перші матки, котрі насіяли, вони насіяли, де було свободне місце. Повністю, де було свободне місце, вони засіяли, ми їх забрали. Коли брали другі матки, другі матки, коли ми брали, було все в печатному розплоді, і другі матки особо не мали місця, де сіяти. Ну, пусті ячейки насіяли, ми бачили, що вони плідні і тому подібне, все. А треті матки зараз якраз в такому стані, що перший розплід виходить і переповняє нуклеус. Переповняє нуклеус і, наприклад, невеличкий процентаж, але є такі маткомісця, котрі просто-напросто тупо злетіли. Тупо злетіли від перезаселення. Їх немного, їх буквально, я не знаю, там, може, чотири такі маткомісця знайшли, але все рівно, це проблема. І її треба вирішувати. Як вирішили вирішувати, друзі, просто банально трясемо бджолу. Третій день беремо в нових нуклеусах матки і мусимо просто тупо трясти пчолу з тих маткомісць, де, е, ймовірно, буде перезаселення після того, як вийде весь розплід. І це, друзі, не чуть-чуть. Я, як вам показати, навіть не знаю. Ну, коротше, я не знаю, як вам передати, але і це, це не перша партія, яку трясти. Після того, як мені трошки вже надоїло відра трясти, чому надоїло, бо відро, ну, одному незручно. Підходити, відро відкривати, бджілки нараз вилітають, создають ажіотаж на пасіки, це незручно. При, прийняли рішення, так як вже, ну, третій день трясеме, і треба проблему рішати. У мене така лійка була вже дуже давно, мені її вислали, мабуть, тільки як ми почали знімати ролики. Ну, я її не користував. До сих пор, друзі, стояла запечатана, закручена в коробку. Чотири роки так простояла, я здогадався, що вона є. Взяли пакет, бджолопакет, вирізали отвір і от зараз почали в нього трясти. Теж там натрясли. Ну, вони там, скоріше за все, тут на криші сидять, їх особо тут не видко.
Друзі, от такі от незручності. У кожного свої, у нас свої. Хтось скаже, а, це можна робити. Друзі, можна робити. Ну, туди просто-напросто якісь маткомісця просто злітять. Їм тупо там нема місця, вони чувствують себе дискомфортно, так як вони просто заповнили все, весь об'єм, пустий об'єм, і все. Вони не мо-, не можуть навіть поворушитися там. І це приводить дискомфортно. В цих нуклеусах такого ніколи не було, в тих П П У нуклеусах теж ніколи такого не було, а от в цих конкретно є. Е, ну, в тих, коли ми того року зробили місце з цими, ну, тих було небагато, а вони в переміжку були з цими. І це приводило к тому, що, е, ну, хуже процентаж обльота. Це приводило к тому, що, ну, е, не було такого явного перезаселення, тому що коли всі облітуються, е, смотровий обльот, вони приводять к ажіотажу на пасіки, і більшинство маток перших може потратитися, якийсь процентаж. Це приводить к тому, що на перший отбор маток, якщо тут він був десь дев'яносто відсотків, так тут міг бути, грубо говоря, там шістдесят тільки. І це приводило к тому, що, ну, не всі перші матки позасивали много, що дало отакий бурний розвиток. Тут же, благодаря цим всім нюансам, вроді би все в плюс, но цей плюс може і перерости в невеличкий мінус. Вирішили отак трясти, просто треба буде налаштуватися, бо нам зручно було трясти. Ну, все виходить, от трясти потрібно було після другої матки. Ні, коли брали другу матку. От туди ми явно бачили, де дві рамки розплода, і могли з одної стрясти бджолу. Бо от зараз, коли беремо, от декотрі місця ми вже знайшли, що злетіли. Їх небагато, повторюсь, але вони є. Якщо б ми туди допетрили, ну я коли дивився на ту всю картину, я розумів, що коли то вийде, будуть проблеми. Но не віднісся до того серйозно. І от зараз маю такий результат. Все, друзі, у кожного свої проблеми. Ви пишіть, які у вас проблеми, так як є різні. Мені зараз дзвонять, у одного то прийома нема, у другого то маточники малі, третій то розгризав, у четвертий то матки не облітують, у п'ятого е, апіаром буде не працювати. Кстати, третій круг пройшли е, більше, мабуть, вісімдесят відсотків вже цілого нуклеусного парка. Третій круг апіаром працює на всі сто відсотків. Сьогоднішній відбор на апіаромі составив вісімдесят два відсотки. вісімдесят один вісімдесят два. Так що дуже гарно працює, апіаром продовжує працювати. Йдемо на четвертий круг. Ну, зараз ми підставляємо, а брати їх почнемо буквально через днів п'ять. Так, друзі, хтось мені дзвонить вже другий раз, на цьому буду завершувати. Слава Україні!